Анастасія, дякую. Та от з нами зараз на зв'язку Назар Бородін, начальник відділення комунікацій 78-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Пане Назаре, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Володимире.
Розкажіть відразу про оперативну ситуацію на вашому відрізку відповідальності.
Ситуація на нашому напрямку залишається, слава Богу, стабільною, залишається контрольованою. Попри туман, дощ, складні погодні умови, які вже ж противник намагається використовувати для свого переміщення та організації логістики, наші підрозділи впевнено тримають обстановку під контролем. Ініціатива належить нам, уважно відстежуємо всі дії ворога, швидко реагуємо на зміни та даємо, відповідно, гідну відсіч. Особовий склад працює злагоджено, професійно, утримує позиції та не дозволяє противнику впливати на ситуацію.
А як поводить себе зараз ворог? Наскільки інтенсивні штурми з його сторони?
Станом на зараз якихось штурмових дій або спроб інфільтрації саме на нашому напрямку відповідальності не спостерігаємо. Спостерігаємо, як і раніше, накопичення сил, що може свідчити про імовірні майбутні наступальні дії. Також противник часто доволі використовує різноманітні БПЛА, ударні і не тільки.
От у мене таке цікаве питання. Який портрет ворога нині на вашому відтинку і як можете охарактеризувати підрозділи цих окупаційних військ? Наскільки добре вони там забезпечені, до чого готуються і які цілі ставлять перед собою?
Точно можу зазначити, що противник забезпечений добре. Вони мають велику кількість БПЛА, вони мають велику кількість артилерійських засобів ураження, мають якісне екіпірування та систему зв'язку. Також ворожі підрозділи, які перебувають на нашому напрямку відповідальності, мають якісні засоби радіоелектронної боротьби. І це ми часно відчуваємо.
От про ситуацію в небі окремо давайте зупинимося. Як часто ворог застосовує дрони і чи впливають там хоч якось на це застосування зараз погодні умови?
Противник дуже активно використовує конкретно засоби БПЛА, причому не тільки ударні, а також і розвідувальні. Ну, з точки зору ударних БПЛА вони використовують вже ж FPV на оптоволокні. З точки зору розвідки використовують БПЛА типу Mavic, використовують Орлани, Суперками, Альбатроси, Зали. Також зараз помічаємо доволі новітній дрон російський КВО, що у них розшифровується князь Вещий Олег. На даний момент погодні умови не дають їм в повному обсязі використовувати безпілотну складову. Само собою, це і на нас також впливає. А щодо їхньої забезпеченості дронами, нашої, точніше, перепрошую, Вистачає, щоб давати гідну відсіч ворогу, проте, самі розумієте, завжди потребуємо більше.
Ще одне питання про наземні роботизовані комплекси, дрони, вони все частіше з'являються на полі бою. Що можете про них сказати? Наскільки часті гості вони на полі бою і чи ми застосовуємо такі самі?
Противник застосовує наземні дрони переважно для підвозу провізії, БК та для евакуації. Наші війська також їх використовують для тих самих справ, проте ми також їх використовуємо для мінування.
Ще кілька слів про проект «Друзі ДШВ». Реквізити зараз на екрані. Доєднуйтесь, це важливо. Назаре, на що зараз збираєте кошти? В чому нагальна потреба?
Як і завжди, потребу маємо в БПЛА, в засобах РЕБ, в засобах радіоелектронної розвідки, а вже ж це пікапи, це НРК, наземні роботизовані комплекси, генератори, портативні зарядні станції, ретранслятори і різноманітні засоби зв'язку тощо. Тож, друзі, прошу, долучайтесь до платформи «Друзі ДШВ», допомагайте нам нищити ворога, а ми вже свою справу вже ж зробимо.
Назаре, дякую вам. Про ситуацію на північно-слобожанському напрямку нам розповів начальник відділення комунікацій 78-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ Назар Бородін.